Привіт дітки! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш Юлії Хандужинської Одна Україна. Тож послухайте, будь ласка, країн є багато на світі, та тільки одна Україна. Це там, де волошки житті, Це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять і струшують легкі пір'їнки, де друзі горою стоять. Де в квітах сховались домівки, а зараз повторюйте за мною. Країн є багато на світі, та тільки одна україна. Це там, де волошки ужиті, це там, де моя батьківщина, де птахи у небо летять. Де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки. Давайте перевіримо, як ви запам'ятали вірш, як називається вірш. Вірно, одна Україна. Скільки країн є на світі у вірші? Яка країна одна? Вірно, Україна? Які квіти ростуть у житі? Так, волошки, хто летить у небі? Птахи. Які пір'їнки Легкі, у чому сховались домівки? У квітах! До нових зустрічей.